Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов лист, і я зараз вам з радістю його зачитаю. Декілька тижнів тому ми з дружиною купили квитки на потяг, аби з'їздити на відпочинок. Сідали ми пізно ввечері, і я був страшенно втомлений, тому не встиг зайняти місце, як повалився і заснув. Наталя ж мучило безсоння, і вона пішла по вагону, щоб оглянути, що і де знаходиться. Коли опівночі я прокинувся, то помітив, що на полиці моєї дружини порожньо. Тоді я пройшовся по коридорчику і знову ж таки ніде не знайшов її. Тоді відшукав телефон і почав набирати номер коханої. Довго йшли гудки, і я вже подумав, що телефон вона залишила десь тут, на беззвучному режимі. Та потім Наташа взяла слухавку і сказала, що познайомилась із одною жінкою, розговорилася і тепер сидить у неї в купе та розмовляє. Я вирішив, що причин переживати немає, тому знову заснув. Десь о 3-й ночі я знову прокинувся і знову не знайшов свою кохану. Знову оглянув вагон і знову порожньо. А коли я зателефонував, то мені ніхто не відповів. Тому я підійшов до провідниці і попросив про допомогу. Молода дівчина відчинила і широко розкритими очима запитала: «У вас щось трапилося?» Ну, насправді так, я не можу знайти свою дружину. Дівчина глянула на мене із посмішкою і знову запитала: «Кумедно, звичайно. А як ви могли загубити її у маленькому вагоні?» Річ у тім, що біля опівночі я телефонував до неї, і вона сказала, що знаходиться у сусідньому купе та розмовляє зі своєю новою знайомою. Та ось минуло 3 години, а я її досі немає на місці. І слухавку вона не бере, тому я розпереживався, а раптом щось трапилося. Я розумію ваші хвилювання, але я не можу ходити посеред ночі по всьому вагону і будити людей. Дочекаємося ранку, і вона обов'язково знайдеться. А якщо ні, тоді я вам допоможу. Я дослухався провідниці, оскільки інших варіантів у мене не було, та вирішив описати зовнішність дружини, щоб вона знала, як її відрізнити, якщо раптом побачить. Вранці провідниця розбудила мене і повідомила, що недалеко від нашого купе побачила схожу жінку за моїм описом, але вона була точно не з подругою. Ми попрямували до того купе, і коли відчинилися двері, то у мене відкрився рот. На одному з місць лежала моя дружина з якимось чоловіком.
Виявилося, коли Наталя гуляла, то зустріла своє колишнє кохання. Вони сиділи, згадували минуле і самі того не помітили, як між ними розгорілася давня пристрасть. Ця ситуація мене наскільки обурила, що як тільки ми приїхали до місця призначення, я купив білети додому і по приїзду пішов подавати документи на розлучення. Хоч Наталя й обіцяла більше так не вчиняти. Казала, що це помилка всього її життя, та я навіть слухати цих слів не став. Любі друзі, як вам така історія? Що б ви порадили нашому герою? Напишіть, будь ласка, в коментарях.